Доброго ранку, Ахтун, Ахтун! Ну не знаю, це не добрий, мабуть, раночок, тому що російські літаки знов здійснили провокацію та пролітили над німецьким фрегатом у Балтійському морі.
Нафига они это делают?
Що це робиться? А, Балтійські тигри в курсі, що вони там пролетіли. І це було на цих вихідних, після того, як уже страни НАТО скликалися та радились, що робити з Рашкою Чебурашкою. Як застосовувати статтю п'ять, четверту, там шосту, сьому, восьму Альянсу.
Может, тридцать пятую надо?
Ой, і тридцять п'яту! Як повідомляє Дершпігель, нам у п'ятницю та суботу над фрегатом В М С Німеччини Гамбург пролетіли російські розвідувальні літаки на висоті менше ста метрів. Ти уявляєш собі?
Ой-ой-ой-ой-ой, и что теперь?
І балтійські тигри за цим всім спостерігали. Але запоздали реакцію, знаєш так?
Эстонцы? Эстонцы?
Пролетіли, то є так.
И что кажут, в следующий раз прибьем?
Так, а у цей час цей фрегатик брав участь у військових навчаннях НАТО під назвою «Удар Нептуна».
А, нептуновский удар был.
Так це ж вам руські показали, які навчання. Ну що ви, треба ж було пів-паф-пуф і щоб... Трррр.
Надо ж было навчання проводить под предводительством нашего Всевышнего Владимира Сысанычева.
Во! Оце правильна думка.
Ну,
Але наш не міг, він полетів вже до...
Сысаныч наш бы, ох, он бы там.
Саса- Сасанич на ООН же полетів, він не міг в цей час.
Ну, ну.
Оце і руські скористалися.
Нет, Сасаныч мог и когда в полете мог бы руководить.
Та він в польоті мог би їх збивати своїм розовим фламінго.
Знаете, куда обращаться? Ну, он бы еще в полете мог бы там и делать пакеты накладывать.
А? Слышь, дядько, так вони ж ще собі дозволили не реагувати на радіоповідомлення.
Бомбежки. Шо? Это кто?
Ну, балтійські тигри їм кричали: "Ахтун, Ахтун, не пролітайте над нами так низько".
Зибельшпигель!
А як вони можуть е, реагувати на ваше повідомлення, якщо вони, якщо вони нічого не розуміють? Вам же Смарагдовий генераліпіпед казав, вони живуть у кам'яному віці. Той пиня з голою дупою бігає, на ослах їздять. Як вони могли відреагувати? Ну що ви?
Да ну ни на что не способны. Ну лохмя.
Ну як вони? У них і рації немає вам відповісти, і грошей немає, нічого немає.
Да ну летели на кукурузники, там связи нету. Ну ёп.
Слухай, я думаю, що то були не літачки Рашки чи Бурашки.
Да два кукурузника.
Я думаю, що то наш летів до ООН. Просто ті не зрозуміли. Даже все время набрешем такий, Єу, повсюду ж.
Не, наш только на истребителях летает. Он же на, на обычных не летает.
Та наш на ковре самольоті літає. То не, то не винищувач був, то був ковер самолёт. Зелений.
Да.
Просто він же такий быстрый, он как неопознанный летающий объект.
Реактивный.
Мяу!
Реактивный.
Та ти шо?
Вот то, что он и в Данию залетел, а они думали, это раз русские запустили эти самые свои какие-то беспилотники.
Ой-ой-ой. О, дяденько, яка у тебе логіка просто міцна та железна, потужна, як у Зелемба.
Да ну железно, железна логика.
Ти бачиш, він через всі країни.
Да. Стоп! Идентично!
Незалежна.
О!
Він через всі країни Євросоюзу пролетів потужно наш, та да он полетів до Америки. Це ж на шляху!
Ну, ну.
Ви що, не розумієте? А вони ж розібратися не можуть. Вони кажуть, що Данія ж казала, взагалі не змогла даже навіть.
Да нет, он летел, смотрит кораблики, он опустился, думает, рашка-чебурашка, буду бомбить.
Да, потом, оп, потом НАТО!
Бах-бах, смотрит немецкий, говорит, летим дальше.
То, <laughs> так, то, точно.
На, сах, бог, чух, и все.
А это Мерца кораблики.
Ну,
А в Данию залетів, думал, там літачки російські.
да, и испарился.
І испарился. І поліція навіть знайти не змогла.
Все. Нет, а Дания думал, это Москва, у них флаг красный тоже.
То, так, точно.
Все.
Ось вона, ніточки зійшлися. Значить, військовий НАТО.
Ох и путают нашего, ох и путают.
Ой, путають нас, нашого не запутаєш.
Все хотят провокацию какую-то сделать.
Ніякої провокації не буде.
Да не, он не ведется ни на что.
Та ні на що, наш потужно знає, що робити.
Да, у него такие препараты, что он на чеку всегда. Его так, ну.
Та він роблять так, це вам не польський той, який на сває там їсть там.
Да, я какие там на сваи.
Ага.
На сваи наш ел, когда еще...
Та в детстве, в детском садке, садку.
Да нет, когда еще беременная мамка была.
Табак їв там. <laughs> Значить, військові НАТО класифікували цей інцидент як недружний та провокаційний!
Эх, гниды.
Каже, знов провокація від цих русських.
От кого? А рашки?
Від руських, рашки чи бурашки.
Да я, ты смотри, провокаторы какие.
Знову. Знову треба їм збиратися, тепер летіти ото усім країнам Євросоюзу та потужно знову обсуждати та осуждати ці провокації.
Лишний раз надо збиратися. Ну що це таке, а? Ой, как будем осуждать их.
Ой, як вони, зараз така відповідь буде, така, там Макрон буде пісню співати, буде кричати: "До переможки встаємо всі побратими", і будуть Зеленба дзвонити і казати:
Нет, до переможки стаємо на білу дорожку. Я стихами буду розмовлять.
"Супер, супер". Але не назвали її небезпечною!
Эту дорожку?
Так.
Ну это да, чуть-чуть есть. Ну смотря для кого.
Каже, що... Ні. Ну каже, що для Зелемба ця дорожка безпечна.
Не, это для него только.
Каже, це не провокація була, це небезпечно було.
А он всю небезпеку на себя берет, чтобы страна была в безпеке.
То так.
Потому что он за свою страиночку, краиночку просто...
Це тому що стояв!
Да.
Стоїть і стояти буде!
Да. И спать не будет!
Ніколи! Ніколи не спить!
Да.
двадцять чотири на сім працює.
И все кастрюлеголовые это замечают и говорят, как ему тяжело.
Та як він втомився.
Как ему тяжело, как он втомленный, божечки.
Вони кажуть, як він втомився.
Как ему помочь?
Подивіться на його обличчя.
Да, это не то, что там на нуле люди сидят в говне и во всем остальном.
Тома! Та ти ж, та ні, ти що, то не то.
То не то.
То все не то.
То такое.
Отут, отут у нього просто на обличчі обличчя всієї країни.
Детский сад. Да.
Просто.
И фламинго у него еще есть.
І фламінго на обличчі, і ото этот, як його.
Не, последствия фламинго на обличье.
І от этот смерека, пердека і рута, все у нього.
Да, да.
Коротше, натовці, поки ви будете збиратися, наш буде діяти. Давайте, підписуйтесь на канал, щоб не розстраювати нашого Зелемба. До переможки. Вперед-вперед.